Комісарка ЄС з питань розширення Марта Кос заявила, що Угорщина не зможе заблокувати вступ України до ЄС, назвавши євроінтеграцію Києва неминучою. Під час дводенного візиту в Україну вона відвідала серйозно пошкоджену російськими ударами теплоелектростанцію ДТЕК. Там Марта Кос звинуватила Москву у цілеспрямованих атаках на енергетичні об'єкти, які забезпечують тепло і електрику мільйонам українців. Єврокомісарка пообіцяла масштабну фінансову європейську підтримку для енергетичного сектора України і пояснила, чому євроінтеграція України неминуча.
We have made a special plan that Ukraine until the end of 27 will be full energy independent and full integrated in the European energy system.
Ми розробили спеціальний план, за яким до кінця 2027 року Україна стане повністю енергонезалежною та інтегрованою в європейську енергосистему. І тоді жодного шантажу, жодних атак. І всі мешканці України матимуть достатньо енергії, чого я бажаю всім нам, не лише українцям, це енергетичного перемир'я.
And then no more blackmailing, no more attacks. We do not need Orban to do the reforms which are necessary for Ukraine to become a member of the EU.
Нам не потрібен прем'єр-міністр Угорщини, щоб здійснювати реформи, необхідні для вступу України до ЄС.
And speaking about what is going on now, the EU membership of Ukraine, which is inevitable, I see this as a political anchor of security guarantees.
А говорячи про те, що відбувається зараз, членство України в Європейському Союзі, яке є неминучим, я розглядаю як політичний якір гарантій безпеки.
У Львові відбувається чергова сесія Парламентської асамблеї України та Республіки Польща. Основна тема події – безпека в Європі, безпека в Україні. На місці зараз перебуває кореспондентка українського телеканалу «Еспресо» Ірина Давосир. Ірино, вітаю. Розкажи, що сьогодні обговорюватимуть на зустрічі.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів SLAWA TV. Зараз ми перебуваємо у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І саме тут сьогодні розпочалася і досі триває 14-та сесія Парламентської асамблеї України та Республіки Польща. Я зазначу, що сьогодні тут присутні депутати обох країн, також посли, і також присутня заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк та Моніка Валіховська, віцемаршалок Сейму Польщі. Основними темами, які сьогодні обговорюватимуть українські та польські парламентарі, є безпека в Україні, в Польщі та в Європі загалом, а також обговорюють співпрацю України та Польщі на євроінтеграційному рівні, як Польща може підтримати Україну сьогодні. Крім того, ще одним важливим питанням залишається конкуренція між Україною та Польщею. Подія розпочалася з панельної дискусії на тему безпеки в регіоні та викликів в контексті триваючої війни. Наразі ця панельна дискусія ще триває, а сама сесія завершиться підписанням декларації співголовами парламентської асамблеї. Тож у мене все, передаю слово вам.
Дякуємо, Ірино. З нами наживо зі Львова була кореспондентка «Еспресо» Ірина Давосир. Вона продовжує роботу на сесії Парламентської асамблеї України та Республіки Польща. А також у Львові сьогодні відбувається неформальне засідання Ради ЄС із загальних питань, на якому обговорюють стан перемовин про вступ України до Євросоюзу. Там перебуває єврокомісарка з питань розширення Марта Кос.